Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
Мої вітання, шановні слухачі та глядачі Радіо НВ. Мене звати Василь Пихньо. Продовжуємо розмовляти про великий масштабний витік даних армії Сполучених Штатів Америки, Пентагону щодо питань української війни, та не лише української, тому що ця подія настільки вже заплутала наш мозок, що, здається, ми перебуваємо в якійсь такій інформаційній прострації, і саме тому далі з Михайлом Самусем, директором New Geopolitics Research Network, хочу дещо розкласти по поличкам все те, що от ми переживаємо за останній тиждень. Пане Михайло, вітаю вас насамперед.
Вітаю вас.
І я почну з такого відного короткого от узагальнюючого висновку для того, щоб трішки, знову ж таки, спробувати от розкласти по поличках. Тому що, по суті, запитання до вас стосується того, а що відбувається? От як би ви це проаналізували, того, що відбувається? Коротко, якщо згадати. 7 квітня в виданні New York Times виходить публікація про те, що вже майже місяць, а то й більше, гуляє десь по мережі на геймерських якихось сайтах інформація, таємна інформація Пентагону про перебіг постачання Україні озброєння, про графіки нарощування ось цих от спроможностей української армії перед наступом, про втрати української і російської сторін, хоча потім виявилося, що цей документ, його було виправлено, відфотошоплено і він є неправдивим. Окрім цього, ще поступово, це в першій хвилі було ось щодо графіків нарощування наших спроможностей. В наступних хвилях продовжують виливатися ці документи, там і про бажання вагнерівців купити зброю у Туреччини, там і про бажання Єгипту постачати Росії ракети, там і про те, що Пентагон дуже глибоко засів, так би мовити, своєю агентурою у російському Міноборони, і навіть в числі вагнерівців, там і про те, зрештою, що американські спецслужби прослуховують президента Зеленського. Тобто дуже багато різної інформації, і не лише стосовно, до речі, України, і про Ізраїль, і про Південну Корею, і про багато чого іншого. Відтак, за цей тиждень я чув особисто стільки вже різних версій, я впевнений, як і всі українці, що створилася інформаційна каша у голові. Тому от хочеться почути вашу думку. Що відбувається, пане Михайло?
Абсолютно вірно, все це можна класифікувати як інформаційна каша, і саме на це спрямована стратегічна дезінформаційна операція, яку зараз проводить Російська Федерація. Тобто це є класика жанру, яку застосовує КДБ вже десятки років, коли здійснюються такі дезінформаційні стратегічні операції, коли через свою агентуру, яка, звісно, існує і в російських спецслужб, через, можливо, через електронні засоби, можливо, через кіберможливості, російські спецслужби отримали доступ до певного рівня секретності документів. Наскільки я розумію, це не ті документи, які насправді використовуються при ухваленні рішень і при плануванні операцій, якщо ми говоримо про якісь секретні документи, це можна говорити більше документи брифінгового плану, які можуть розсилатися циркулярно, буквально кожної доби. Тобто, можливо, це зведення, наприклад, або розвідного управління Міністерства оборони, або це брифінги національної розвідки, тобто центральної розвідки Сполучених Штатів, оскільки там є дуже цікаві інформації і від NSA, тобто це електронна розвідка Сполучених Штатів, і від розвідуправління Міністерства оборони, і від Центрального розвідувального управління. Тобто це фактично, можливо, це брифінги, які проводить національна розвідка, тобто розвідувальне співтовариство, так зване Сполучених Штатів. Досить широкому колу осіб може це доводитися, в тому числі, наприклад, циркулярно розсилатися по певного рівня державним установам, наприклад, по військовим базам, тобто командування бази, а командування бази це може бути досить широке коло осіб, кожного ранку збирається і їм доводиться певний такий зріз добовий, що відбувається в світі, що відбувається з точки зору розвитку ситуації в Україні, що розвивається на Близькому Сході і так далі. Тому що ми бачимо там не лише українська інформація, звісно, це такий брифінговий більше інформаційний зріз. І от на основі, можливо, агентурного доступу або кібердоступу до такого брифінгового, скажімо так, масиву документів Росія створила паралельну інформаційну реальність, оскільки частина цих документів може бути достовірною, тобто реальні документи, частина з них може бути модифікована, а частина може бути виготовлена спеціально для того, щоб вносити певні проблеми. Ну, наприклад, там був такий деструктивний вплив на Туреччину, так? Були певні впливи на Південну Корею, були певні впливи на Ізраїль, Сербію і так далі. Тобто зачіпаються різні конфліктні, чутливі питання, окрім України, які мають створювати конфлікти. Для чого це все? Ну, тобто я описую, як це може Росія це створити. В результаті російські спецслужби дійсно сформували паралельну інформаційну реальність, звісно, за допомогою західних медіа, бо ну, це, знову ж таки, такі класика жанру, коли або через, все ж таки, через свій вплив, я не скажу, що агентуру впливу, але у російських спецслужб, очевидно, є певні свої контакти серед журналістів західних, які спочатку запустили, скажімо так, перші публікації, а потім вони почали вже формувати дійсно паралельну інформаційну реальність. Тобто Подивіться, що зараз відбувається. Тобто ми беремо публікацію New York Times, Washington Post, Politico, і потім на основі, яка публікує свій аналіз витоків оцих, тобто це є інформація, створена штучно, модифікована або маніпульована спеціальним чином для того, щоб сформувати певні аналітичні висновки. Тобто газета бере, аналізує оцю штучну інформацію, на її основі робляться висновки, а потім ми вже починаємо її аналізувати і з вами коментувати, і формуємо самі ж ще один слой, скажімо так, цієї штучної реальності. В результаті дійсно вплив відбувся досить комплексний. Вплив відбувся, звісно, на внутрішньополітичний розклад Сполучених Штатів, бо вони наближаються до виборів, і там оці зливи будуть використовуватися, я впевнений зараз, і всередині демократичної партії, і між республіканцями і демократами, і в Конгресі, і на виборах в Штатах, і так далі. Тобто це удар точно по самим Сполученим Штатам, це удар по НАТО, бо подивіться, які відбуваються процеси зараз між союзниками всередині НАТО, тобто це Сполучені Штати і європейські союзники, тобто країни серед НАТО, які можуть мати претензії до Сполучених Штатів, чому ця конфіденційна інформація, наприклад, я ще раз підкреслю, там частина документів може бути дійсно реальними, і там може бути дійсно реальна інформація, просто викинута спеціально, щоби, ну, наприклад, та інформація, що Сполучені Штати, тим більше ця інформація, що Сполучені Штати шпигують за своїми союзниками та українцями, наприклад. А знову ж таки, створена проблема тепер між Сполученими Штатами і Україною, довіра між вищим керівництвом Сполучених Штатів і України, тобто шпигують, не шпигують, тобто зрозуміло, що це не вплине насправді, я це вже роблю висновок. Насправді Україна до цього готова. Україна, слава Богу, знає, що таке дезінформація з боку Росії, як вони це роблять. Ми настільки готові до такої ситуації, що я впевнений, навіть і от просто масив інформації йде, що Україна не готова до своїх контрнаступу, Україна не готова, Україна не готова, Україна відклала. Тут вже йде, знову ж таки, формування, дивіться, накладається одне на одне, що через ці витоки Україна відклала контрнаступ. Тобто вже констатуються такі ідіотські просто твердження. Я впевнений, що на наше командування, на наше вище воєнне політичне керівництво ці витоки жодного впливу не матимуть. Найбільш мене турбує якраз стійкість наших союзників.
Це стійкість адміністрації Байдена і, звісно, стійкість наших союзників по НАТО, щоб вони не почали, скажімо так, занадто нервово це сприймати і, не дай Боже, щоб ця паралельна реальність не почала впливати на ухвалення реальних рішень. Тому що добре, що ми просто зараз обговорюємо це, але якщо такі самі дискусії, не дай Боже, йдуть в Брюсселі, і як вони вирішують, чи треба міняти, наприклад, якісь плани перед Рамштайном, який має відбутися скоро, чи маємо ми це враховувати, чи міняти, можливо, формат комунікації в Рамштайні, чи можна довіряти один одному і так далі. Тобто, дійсно, зараз це більше загроза не для України, а якраз для наших союзників, а в кінці кінців це може вплинути на підтримку України.
Ну, це якраз пряма залежність. І справді, от я тут хочу, знаєте, ми пам'ятаю, навіть з вами в ефірах НВ говорили про те, що є часом проблеми з комунікацією у наших органів влади. А от зараз тут на фоні цього витоку, мені здається, наші органи влади дуже адекватно реагують. Просто нема що коментувати. Для України нічого не змінюється. Це справді виклики, які мають коментувати наші західні партнери. Але ці виклики насправді серйозні. І от про це далі ми поговоримо іще. А спершу хочу ще уточнити. От ви кажете, це однозначно робота російських спецслужб. Проте, от сьогодні, наприклад, видання Washington Post виходить з публікацією про те, що вони знайшли двох друзів того першоджерела потенційного, який залив ще місяць назад, ще навіть більше ніж місяць назад на геймерські сайти, на геймерські чати ось цю таємну інформацію, начебто, що це такий собі любитель зброї, який працює на одній з американських військових баз. Ну, тобто, це не за цією публікацією, принаймні, з'являється думка, що це не пряма робота спецслужб російських, що це вони просто використали для створення цієї паралельної реальності витоки або якусь банальну дурість когось із хвальків, якщо так можна сказати.
Ну, дивіться, знову ж таки, оця публікація, вона підтверджує моє припущення, що насправді цю інформацію брифінгову, на основі якої створена оця паралельна дезінформаційна реальність, вона дійсно була доступна широкому колу осіб. Тобто це не була інформація, яка заноситься там в Пентагон, і на основі цієї інформації дійсно в ситуаційній кімнаті ухвалюється рішення на проведення конкретних інформацій. Ну, в принципі, ви самі бачили, що та інформація є, в принципі, фактично те, що ми з вами обговорюємо з відкритих джерел, тобто там за станом, наприклад, там початок лютого вони обговорили те саме, що ми обговорювали. Єдине, що там були деталі стосовно, наприклад, скільки там снарядів буде поставлено в рамках Рамштайну, і ця інформація дійсно Україні, і ця інформація, звісно, не публікувалася. Тобто там були деталі, дати, кількість, про яку ми, наприклад, не знаємо, але в рамках реалізації певних заходів ця інформація є доступною вже конкретним виконавцям. І ця інформація розповсюджувалася в рамках інформування щодобового, наприклад, для того, щоб відповідальні особи бачили, як реалізується те чи інше завдання. Тобто в тому і різниця між open source information і те, що ми бачили, таємна інформація, вона просто прикладна. Тобто це не те, що там якась суперсекретна інформація була, це фактично відкрита інформація, але плюс з певними прикладними конкретними деталями, які використовуються вже в повсякденній діяльності тих самих певних структур військових чи розвідувальних Сполучених Штатів, чи у спілкуванні між натівцями.
Ну, але тут я, от, власне, походження.
Стосовно того, чи це...
Виходить, що першочергово, ну, принаймні можна так припустити за цією публікацією, це не витоки від Росії.
Стоп, стоп, стоп. А вони не могли бути витоки від Росії. Тобто,
Ну, або від їхньої агентури, скажімо так, яка захована десь там в Пентагоні.
ну а чому? Тобто, агентура – це дуже цікава штука, визначення агентури. Оцей хлопець, який там любитель зброї і так далі. Агентура, насправді, що таке агент? Що таке, на чому працюють спецслужби? Це мотив. Перше, на чому вербується людина, це мотив. І у цього любителя зброї він може бути трампістом, він може бути соціалістом, я не знаю, він може мати свої ідеологічні підстави, або, наприклад, може бути ідеологічний, може бути психологічний мотив, не самореалізована людина, яка вважає, що Байден – це слабак, що Сполучені Штати мають бути більш жорсткими, нам не вистачає сил, я не люблю ЛГБТ і так далі, і тому подібне. І така людина в певних колах, я не знаю, геймерських, не геймерських, де вони там могли спілкуватися, росіяни працюють з цим контингентом. Тобто це може бути прихована операція під чужим прапором, коли ця людина у такого ж штибу, вони часто вербуються саме під цим, що, ну, тобто людина виходить на комунікацію з таким хлопцем і кажуть, ну, звісно, ти правий, це все просто Байден, це просто, ну, людина, яка взагалі не може бути президентом, Трамп молодець, але треба ще більш жорстку руку, от, в принципі, давай. І там слово «Росія» може не називатися. Абсолютно, ніколи. А вербовка може проходити саме на ідеологічно-психологічних мотивах, які дають можливість, а давай, от у тебе є доступ. Або, можливо, просто він сам запропонував. Хлопці, у мене дивіться, от я дивлюсь на цих козлів, що вони тут дивляться. Вони знову цій Україні там допомагають, вони знову все профукують роль Сполучених Штатів, ці якісь французи нами керують і так далі. А ну покажи, що ти там бачиш. Він починає показувати ці брифінги, всі вони там можуть ставити різні смайлики, хі-хі-ха-ха, і на оцій основі Отримується доступ до інформації. А вже потім
Ну, зрозуміло, такий собі корисний ідіот. Нас, на жаль, в Україні теж в ході такої війни теж було багато.
корисний ідіот, але ну насправді всіх агентів можна називати корисним ідіотом, бо у людей є різні мотиви, які по-різному використовуються спецслужбами, і часто вони є дійсно ідіотськими. І те, що в Сполучених Штатів є криза, Трамп же саме на цій хвилі і прийшов, за нього, вибачте, проголосували мільйони людей. Саме на цій підставі, що Сполучені Штати втрачають свою роль у світі. І, до речі, це не перший випадок, коли в Збройних силах Сполучених Штатів є люди, які готові заради якихось оцих ідей, великої Great America Again, там, я не знаю, видавати отакі речі, тобто видавати інформацію про ненависну йому адміністрацію Байдена. Причому, насправді, поки, можливо, це була взагалі в форматі гри, щось відбувалося, його втягнули в цю штуку, а потім повідомили, що, хлопче, взагалі-то, дивись, ти відкрив інформацію, ми з ФБР, ти відкрив інформацію, яка представляє секрет. Тепер маєш з нами співпрацювати. Тобто далі він вже може працювати начебто з ФБРівцями. Звісно, що росіяни не будуть кричати, що ми там слава Путіну і ми зараз тут всіх нагнемо і так далі. Це може бути гра від імені ФБР, від імені будь-кого, спочатку втягнути, потім підставити, шантажувати і так далі. Для російських спецслужб це просто класика жанру. Те, що це відбулося саме в цей момент, ну, ми знаємо чому. Тому що вони дуже, я маю на увазі росіян, Кремль, вони дуже бояться контрнаступу. Вони не знають, що робити. І тому оці посили, які йдуть кожного дня, відкриваєш зараз інформаційний потік, а там Washington Post, New York Times, Politico. Україна не готова. Сьогодні новий посил. Перемогти в цій війні неможливо, війна буде у 24-му році, Росія не переможе, Україна не переможе, тому ну, вони не говорять висновок, треба сідати за стіл переговорів, але суть в тому, що допомагати Україні точно не треба, бо це ні до чого не призведе, це втягне Сполучені Штати в проблеми і так далі.
Але є обернена сторона медалі, от щодо яку хотів би з вами також обговорити. Я постійно намагаюся якось так моніторити західне поле, чи їхніх західних аналітиків, генералів колишніх. І от, ну, пригадується мені австралійський колишній генерал Мік Райан, він веде блог, і він написав таку публікацію про те, вже давно, напевно, з місяць назад, так само в контексті підготовки України до наступальних дій. Так от він казав, що, по суті, та операція, яка готується, і навіть на основі того озброєння, яке нам надається, Це буде, ну, чи не найбільша операція наступальна, воєнна з часів Другої світової війни. От з тим рівнем окопування російських військ, з тим рівнем кількості залучених військ з обох сторін, рівнем кількості техніки, боєприпасів і всього іншого. І з огляду на те, що все ж таки це не період Другої світової війни, не 70-ті, не 80-ті навіть роки, а це вже інформаційна ера, в ході якої є багато інших загроз, Україні доведеться провести максимально велику операцію з дезінформації. Зрозуміло, що от коли була харківська офензива, так звана, так, харківський наступ, тоді була теж рівень дезінформації, але тоді не було готове суспільство різних країн, в тому числі і російське командування не було до цього готове. Ну ось зараз потрібно провести масштабну дезінформаційну кампанію. Теоретично, ось ця інформаційна каша, вона так само вписується, погодьтеся, в масштаби величезної дезінформаційної кампанії, коли вже ніхто не розуміє, де правда, де істина. І в цьому тумані також може викристалізуватися наш наступ.
Абсолютно вірно. Тобто, насправді, то ми також можемо використати цю дезінформаційну операцію, яку проводить Росія. Єдине, що знову ж таки, тут головне, щоб наші партнери зберегли холодну голову. Тобто, от зараз будуть відбуватися різні процеси, в тому числі Рамштайн. Очевидно, що цей Рамштайн буде вже такий вирішальний з точки зору формування останніх приготувань до вирішальної кампанії весни-літо. І тут, звісно, це мова буде не йти не лише там якісь пакети допомоги, а саме уточнення системи, ефективної системи забезпечення довгої кампанії. Тобто кількамісячна кампанія, військова операція – це насамперед логістика. І ця логістика має бути безперервною з розрахунку на півроку, наприклад. Тобто це не може бути там, от нам треба 300 танків. Окей, але ці 300 танків мають на півроку, а можливо на рік бути забезпечені запчастинами, розрахунок, скільки з них може бути втрачено, їх відновлення і так далі. Тобто все це має бути пророблено, і цей Рамштайн буде, і я впевнений, окрім конкретних там зразків озброєння, обговорюватися насамперед логістика. Тобто це логістика, це зараз номер один питання, я впевнений. І тут головне, щоб наші партнери, наші союзники не втратили голову. Тобто, щоб, знову ж таки, класика жанра, починаючи з Кембриджської п'ятірки. Якщо ви пам'ятаєте, що це таке, це завербовані студенти Кембриджа російською розвідкою, радянською розвідкою, пардон, які потім впровадилися в Мі-6, і вони потім займалися чим? Руйнацією зсередини діяльності цієї спецслужби. Тобто вони, в принципі, так, вони крали там секрети і так далі, а головне завдання було створення таких бюрократичних перепон, які би не давали можливість ефективно працювати. І отут одне з завдань цієї дезінформаційної операції Росії якраз створити бюрократичні перепони. Ну, уявіть собі, що таке розслідування у всьому циклі розвідувальному Національної розвідки Сполучених Штатів, у всіх розвідувальних службах, яких там зараз 16 чи 17 Сполучених Штатів, плюс, це ж, звісно, вся вертикаль командування Збройних сил, це вся вертикаль Міністерства оборони Сполучених Штатів, це адміністрація президента, це Держдеп і так далі. І якщо занадто захопитися проведенням розслідувань, то це, ну, уявіть собі, ну, багато хто питає, чому не можуть відразу там американці сказати, це правдиві документи чи неправдиві? Ну, справа в тому, що в бюрократичній системі ніхто вам так і не скаже. Тобто є, от, наприклад, якийсь документ, так? Для того, щоб хтось під свій підпис сказав, що цей документ є реальний чи нереальний, треба знайти виконавця цього документа, конкретного документа, виконавця, наприклад, в розвідному управлінні Міністерства оборони Сполучених Штатів, знайти такий самий документ в архіві, в секретній службі. Потім це перевірити до літери, і щоб цей виконавець сказав, так, це мій документ. А потім це піде вже по всьому ланцюжку, і в кінці кінців директор, наприклад, розвідного управління Міністерства оборони напише, так, це реальний документ. Уявіть, скільки це треба часу, скільки треба ресурсу. І от на це розрахована ця дезінформаційна операція. Окрім інформаційних впливів, створення умов, коли наші союзники просто не зможуть працювати. А якщо сюди ще засунути бюрократію Брюссель, НАТО, а якщо сюди засунути, почати розслідувати відносини в рамках Рамштайну, тобто Рамштайн можна взагалі заблокувати зараз, сказати, давайте зробимо паузу, бо якісь витоки йдуть. Це дуже серйозне питання, коли треба зберегти холодну голову. І, на жаль, наші західні колеги, я маю на увазі журналісти, вони дуже захоплюються цим хайпом. Тобто таке враження, що кожен журналіст західний, якщо він щось не написав про ці витоки, і як воно вплине там на 18-й сценарій розвитку ситуації російсько-української війни, то він не журналіст. От таке враження, що кожен щось має написати. Видно, що люди не розбираються в темі, видно, що люди пишуть, ну, хочеться написати так от пострашніше, такі страшилки. Ну, ми знаємо, що страх викликає емоції, емоції викликають бажання купити газету і так далі. Тобто це зрозуміло все, це маркетинг, але ну, щоб не захопилися занадто. Для росіян це дійсно успішна операція. У всякому разі, з точки зору створення тих умов, оцих стратегічних, на яких відбувається підготовка нашої кампанії. Слава Богу, що ми досить товстошкірі стосовно таких впливів.
Насправді, слава Богу, що ми товстошкірі, але від нас все-таки теж щось те залежить, шановні українці. Так, справді, я хочу сказати от на підсумок, що цим зливом, від кого там ноги не росли, він буде на користь тому, хто ним скористається краще. У нас є теж шанси скористатися ним краще, і нашим спецслужбам теж. Тому наша з вами, усіма українцями, участь у цьому процесі – це, звісно, також не втрачати голови, не вестися на ось ці апокаліптичні заголовки про те, що війна буде тривати дуже довго, про те, що потрібні переговори і тому подібне. Наша запорука, наша зброя – це так само наша стійкість і твердість по відношенню до агресора. Ну ось, якщо так коротко, думаю, що спробували і змогли розкласти все по поличках. Спасибі вам, пане Михайло, за те, що долучилися до цієї розмови. Михайло Самусь, директор New Geopolitics Research Network. Говорили ми про великий масштабний злив документів Пентагону і як це може повпливати на подальший перебіг війни в Україні. Залишайтеся з нами, з Радіо НВ. Мене звати Василь Пехньо. Кажу вам на все добре.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.